Доброго дня, шановні учасники освітнього процесу! Продовжуємо працювати над розділом опрацювання табличних даних засобами програми Microsoft Office Excel. Сьогодні на уроці виконаємо практичну роботу за підручником «Інформатика 7 клас» авторів РИВКІНД, Лисенка, рік видавництва 2020. В цьому уроці згадаємо, повторимо або навчимося вводити та редагувати дані в середовищі табличного процесора. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Перший крок алгоритму – запустіть табличний процесор Excel. Є декілька методів, як запустити дане середовище. Запустимо через кнопку «Пуск». Якщо ви часто на цьому комп'ютері запускали дану програму, вона відобразиться на панелі швидкого доступу. Якщо вона тут не відображається, потрібно знайти папку Microsoft Office, відкрити список програм і обрати відповідну програму Microsoft Excel. В даному випадку працюємо з версією програми Excel 2010. Завантажили дане середовище, читаємо другий крок. Створіть на аркуші аркуш 1 електронну таблицю за зразком, ось зразок на малюнку, дані в стовпці А, стовпці С і F, уведіть автозаповнення. За зразком бачимо діапазон комірок А1, F1 об'єднані. Для цього що ми з вами зробимо? Необхідно виділити діапазон комірок від А1 до F1. Для цього достатньо навести на середину комірки А1. Табличний курсор відображається білий жирний плюсик і не затиснути лівою кнопкою миші і не відпускаючи, протягнути до клітинки F1. Вкладка «Основна» або «Головна», група «Виравнювання», Група виравнювання. І ось тут є кнопка навести на неї «Об'єдніть і помістіть в центрі». Натиснувши на цю кнопку, ми помітили, що діапазон комірок А1, F1 об'єдналися. Вводимо за зразком дані відомості про учасників Спартакіади. Продовжуємо далі оформлювати таблицю за зразком. В комірці А2 додамо символ номер, в комірці Б2 учень, в комірці С2 клас, в комірці Д2 зріст, І так далі. Маса в кілограмах і дата народження. Ось ввели дані за зразком. Помічаємо, що фрагмент тексту дата народження має поміститися повністю в клітинку F1. У нас виходить за межі клітинки F2. Для цього навели табличний курсор на межі між стовпчика F і наступний G. Табличний курсор дві стрілочки в різні боки, затиснули лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, збільшили ширину стовпчика. Далі бачимо діапазон комірок А2, F6, потрібно відобразити видимість меж комірок. Для цього виділяємо діапазон А2, протягуємо і до комірки F6. Вкладка «Головна», група «Шрифт». І ось тут бачимо інструмент межі. Відкривши список меж, ми бачимо нижня, верхня, ліва, права, нема меж, всі межі, тільки товста зовнішня межа. Нам за зразком потрібно всі межі. Обрали всі межі. Далі сказано, стовпчик А оформити за допомогою автозаповнення. Для цього ввели перше значення цифру 1. Використовуючи маркер заповнення, навести нижній правий куточок і табличний курсор, тоненький чорний плюсик. Затиснули лівою кнопкою миші і опускаємо вниз. Бачимо, що дублює вміст даної клітинки. А у нас має після цифри 1 цифра 2, 3, 4. Для цього скасуємо операцію. В клітинку А4 введемо цифру 2. Виділимо діапазон клітинок А3 і А4, використовуючи маркер заповнення, дублюємо до комірки А6. Бачимо, автоматично кожне наступне значення збільшувалось на одиницю. Стовпчик С, дані С з діапазоні С3, С6 однакові. Введемо в клітинку С3 число 7. Зробили поточну клітинку С3 і, використовуючи маркер заповнення, копіюємо вміст клітинки С3 до діапазону С6. Відпустили. Стовпчик F. Аналізуємо стовпчик F. Дата народження. Перша дата 28.03.2008. Знов зробили поточну клітинку F3 з першої дати, навели на маркер заповнення і скопіювали вміст до клітинки F6. Маємо, що автоматично кожне наступне значення дати збільшилось на одиницю. А аналогічно заповнюємо стовпчики B, D і E.
Заповнили за зразком діапазон комірок B3, B6, D3, D6, E3, E6. І помічаємо, що дані в клітинці B3 не поміщаються в ширину стовпчика. Аналогічно збільшуємо розміри стовпчики за допомогою табличного курсора, дві стрілочки в різні боки. Навели на межі між стовпчиком B і С і, не відпускаючи лівою кнопкою миші, збільшили ширину стовпчика. Аналізуємо далі, які потрібно зробити зміст. В діапазон комірок А2, F2 накреслення символів напівжирне вирівнювання по центру. Для цього виділяємо діапазон комірок А2, F2, вкладка «Головна», група «Шрифт», кнопка «Напівжирний», вирівнювання, група вирівнювання по центру. І в середовищі Excel, крім вирівнювання за лівим краєм, по центру, за правим краєм, є ще вирівнювання за верхнім краєм, посередині і за нижнім краєм. За зразком нам достатньо лише вирівнювання по центру. Далі дивимося діапазон комірок А3, А6, дані по центру. Виділяємо А3, А6 по центру. І аналогічно всі останні за зразком. Далі бачимо комірка А1, висота більше, ніж у нас в прикладі. Для цього достатньо навести на межі між номером рядка 1 і номером рядка 2 табличний курсор дві стрілочки, затиснули лівою кнопкою миші і збільшили тепер висоту даного діапазону комірок. Потрібно змінити параметри символів і вирівнювання в даній комірки. Зробили поточну дану клітинку. Головна група вирівнювання по центру і посередині, по центру. Привели нашу таблицю згідно вказаного зразку. Далі читаємо третій пункт. Збережіть електронну книгу у вашій папці у файли з іменем практично 4.1. Для цього меню «Файл», «Зберегти як», вказуємо шлях до вашої папки через провідник, який відображається в даній версії операційної системи з лівої сторони, наприклад, на робочому столі. Ім'я файлу практична 4.1. Практична 4.1. Вказавши шлях до власної папки, натиснули «Зберегти».
З вами виконали три кроки. Четвертий крок. Уставте таблицю рядок 3 та уведіть у клітинки дані про себе. Рядок 3. Тобто бачимо, що на третьому рядочку мають бути дані про нас. Для цього потрібно виділити повністю рядочок 2, натиснувши на номер рядка лівою кнопкою миші, викликати контекстне меню на номер рядка, і тут є обрати команду «Вставіть». Бачимо, що вставляється перед рядочком, а нам потрібно вставити після. Скасували операцію, виділили рядочок 3, викликали знов контекстне меню «Вставить». Ось всі останні дані автоматично перемістились на інші клітинки. Тепер номер 1. І бачимо, що тут уже повинно бути номер 2. Аналогічно виправили, виділили і через маркер заповнення внесли зміни. Прибрали елемент напівжирний. Вводимо свої дані, клас, зріст, масу, дату народження. І помітили, що параметри символів не зівпадають з параметрами інших учнів. Для цього виділили діапазон комірок, прибрали, накреслили напівжирне вирівнювання клітинки B3 за лівим краєм. П'яте. Додайте в таблицю останній рядок з назвою підсумки, яку впишіть у клітинку B8. Клітинка B8. Ось вона, клітинка B8. Вводимо слово підсумки, вписали підсумки. Уставте додатковий стовпець школа після стовпця учень. Уведіть у дані клітинки стовпця на власний розсуд. Після стовпця учень. Ось бачимо стовпець учень, має з'явитися стовпець школа. Для цього виділили стовпець Б, натиснувши на назву стовпця. З'явилось табличний курсор у вигляді стрілочки вниз, контекстне меню на назву стовпця і натиснули «Вставити». Аналізуємо, що вставляє перед стовпцем, а нам потрібно після. Скасували, виділили стовпець А, викликали контекстне меню, натиснули «Вставити». Знов перед. Виділили стовпець С, контекстне меню «Вставити». Ось, будь ласка, після стовпця учень вводимо стовпець школа. Сказано заповнити на власний розсуд. Введемо ЗОЖ номер 75 і, використовуючи маркер заповнення, автоматично заповнимо всі останні клітинки. І бачимо, що кожне наступне число збільшується на одиницю.
Тому використовуємо метод копіювання. Викликали контекстне меню «Копірувати», контекстне меню наступної клітинки «Вставити». І так вставили в інші клітинки, тому що маркером автозаповнення змінює номер школи. Продовжуємо виконувати завдання практичної роботи. Сьомий пункт. Розмістіть стовпець дата народження після стовпця клас. Для цього додамо стовпець після стовпця D. Виділимо стовпець Е, контекстне меню вставити і додали для того, щоб перемістити дані з таблиці про дату народження в стовпець Е. Далі виділяємо дані, діапазон комірок H2, H7. Ви навели на межі в будь-якій частині, щоб табличний курсор прийняв вигляд 4 стрілочки в різні сторони. Ось, наприклад, на верхню межу клітинки H2, затиснули лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, перетягуємо в діапазон Е2, Е7. Відпустили і бачимо, що ми перемістили стовпчик дата народження в стовпчик Е. І помічаємо некоректне відображення числових даних. Нагадую, для цього достатньо збільшити ширину стовпчика. Збільшуємо ширину стовпчика і ми бачимо наші дати народження. Продовжуємо працювати за інструкцією. Виділіть відповідні діапазони та визначте в рядку стану середнє значення чисел у стовпці зріст і суму чисел у стовпці маса та запишіть їх у клітинку F8, G8. Виділяємо діапазон комірок F3, F7 з даними зріст. Дивимося на рядок стану і бачимо кількість 5, сума 8,1. Потрібно записати в клітинки F8, G8. Нам потрібно, згідно завдання, середнє значення. Середнє значення 1,602. Вводимо в клітинку F8. Нагадую, виділити на рядку стан 1,602. 1,602. Аналогічно масу виділяємо діапазон клітинок з даними маси, це G3, G7. Дивимося на рядок стану. Середнє значення, кількість, сума. Згідно завдання нам потрібно середнє значення. Середнє значення 53. Наступний крок. Перейменуйте аркуш 1 на практична 4. Нагадую, автоматично в електронній книгі три аркуші. Перший аркуш під ім'ям аркуш 1 перейменовуємо практична 4. Видаліть з електронної книги аркуш 2 та аркуш 3. Видаляємо ярлички аркушів. Перейшли на аркуш 2, контекстне меню «Удаліть». Аркуш 3 «Удаліть». І в нашій роботі залишився лише один аркуш. Збережіть електронну книгу у вашій папці з файлом у файлі з іменем «Практична 4.2». Переглянули. Файл. Зберегти як. Знов через провідник вказуємо шлях до власної папки і потрібно зберегти не практична 4.1, а практична вже 4.2. Зберегти. Закриваємо віконце табличного процесу і маємо ось два файла. Практична 4.1, яку ми зберегли на третьому кроці, і практична 4.2. Два файла з різними результатами. Як одночасно їх відобразити? Для цього використовувати кнопки керування електронною книгою. Ось дві роботи в одному відображуються в одному вікні. Розгорнути, натиснули розгорнути, ми можемо бачити лише одну роботу. Знов згорнути, бачимо дві роботи, які в нас відкриті. Дякую за увагу!